Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами зробимо справжнє диво. Змусимо сніжинку закружляти. Проте незвичайно. Всі ви бачили, як сніжинка кружляє у повітрі. А зараз ми подивимось, як же вона кружляє у мильній воді. Для досліду потрібна ємкість, рідке мило, вирізана сніжинка, вода та трубочки. З трубочок потрібно зробити рамку. Спочатку у ємкість додаю рідке мило. Нам його потрібно багато. Тепер додаю воду та розмішую. У мильний розчин занурюю рамку. І утворюється плівка, на поверхню якої я покладу сніжинку. І погляньте, що ж відбувається. Сніжинка починає гарно кружляти. Ого, ви бачили, як красиво закружляла наша сніжинка? Вона ніби танцює в чарівному бульбашковому світі. Це все завдяки мильному розчину. Він створює тоненьку плівочку, по якій так гарно рухається і кружляє сніжинка. Ну, справжня магія! Сьогодні ви були справжніми дослідниками. Тож до наступної зустрічі!